Перший зомбіцид українською. Свято на вулиці українських єврогеймерів. Настільна версія культового шутера та кіберпанкові пригоди. Ви на каналі Чорний Кіт, мене звуть Євген, і це мій черговий огляд передзамовлень, релізів та спільнокоштових кампаній. Стартувало передзамовлення на українську версію гри Marvel Zombies «Опір супергероїв» від видавництва «Розум». Це кооперативна гра, в якій ви будете у ролі марвеловських супергероїв, таких як Спайдермен, Галк, Чорна Пантера та інші, битись проти навали зомбі, серед яких теж є супергерої, вкушені зомбаками Капітан Америка, Доктор Стрендж, Залізна Людина та Багряна Відьма. Це гра на системі зомбіциду, але будьте уважні і не повторюйте моєї помилки, не плутайте її із іншою грою Marvel Zombies від CMON, що була на кікстартері минулого року та в якій ви самі граєте за супергероїв зомбі. Ця гра від компанії Spin Master Games і орієнтована на більш масовий сегмент ринку. Тим не менш, це все ще той самий зомбіцид, нехай із деякими маленькими змінами. Протягом гри ви переміщуєте своїх героїв по вулицях та будівлях, шукаєте виживших та намагаєтесь виконати умови сценарію, яких у грі, до речі, 8, і, звичайно ж, б'єтесь із ордою зомбі. У кожного супергероя свої особливості та спеціальні вміння, сила яких зростає по ходу гри, коли ви набираєте достатньо досвіду. Щораунду з різних сторін мапи з'являються нові зомбі кількох різних типів, що рухаються у напрямку героїв, намагаючись їх зжерти. Особливо небезпечними є зомбі-супергерої, кожен із власною унікальною логікою. Перемогти їх буде дуже непросто. Передзамовлення триватиме до 21 серпня, ціна на цей період 1760 гривень. Сама гра має прибути у цьому ж місяці серпні. Ігромаг відкрив передзамовлення на свою локалізацію гри Cosmic Encounter – Космічний контакт. Ця гра, що вперше вийшла ще аж у 70-ті, вже пережила багато видань, але тим не менш залишається неймовірно популярною, хоча й дещо специфічною грою. Це гра на перемовини. Кожен з гравців обирає собі одну з космічних рас, яких у грі аж 51, має під контролем 5 власних планет та 20 кораблів, і мета кожного – колонізувати 5 чужих планет. Кожен свій хід гравець має обрати якогось іншого гравця і або спробувати створити колонію на одній із його планет, або ж прогнати одну з його колоній зі своєї планети. Це можна робити як силою, так і перемовинами. При цьому обидва гравці можуть і будуть залучати інших гравців до свого конфлікту, пропонуючи їм щось за допомогу. Конфлікт розігрується за допомогою карт, що дозволяють або ж дипломатичне, або силове рішення. У силовому рішенні важливу роль грає кількість кораблів, яку відправили всі учасники конфлікту, враховуючи і союзників. На все це накладаються особливі здібності кожної раси, що змінюють правила гри у той чи інший спосіб. У підсумку виходить гра, сповнена агресивних перемовин, тимчасових союзів, хитрощів та банальної зради. Якщо вам подобаються подібні ігри, то можете передзамовити цей хіт, його вартість складає 1720 гривень. Ця ціна триматиметься до 29 серпня, а вже у вересні гра має з'явитись в Україні.
Видавець Lord of Boards традиційно радує своїх прихильників передзамовленням на чергову якісну євростратегію. Цього разу це Гранд-готель «Австрія». Як можна здогадатись, у цій грі ви будете розбудовувати кожен свій готель та, як і належить якісному євро, набирати переможні очки у різноманітні способи. Ви будете готувати номери готелю, заманювати туди своїх гостей, розбудовувати ресторан та водночас турбуватись про прихильність австрійського імператора, що обов'язково вшанує вас своїм візитом. У серці гри 6 різних дій та аж 14 кубиків, що їх щораунду кидає перший гравець. Вони розподіляються по діях відповідно до значень, що випали. Чим більше кубиків на дії, тим вона потужніша і тим більшу кількість разів гравці можуть виконати її протягом раунду. Ваша задача – зорієнтуватись, яка стратегія буде найкращою відповідно до можливих дій, які надає вам гра. Передзамовлення триватиме до 14 серпня. Ціна на цей період буде 1920 гривень. Надходження гри очікується у жовтні цього року. Наступне передзамовлення – ще одне євро «Гребля». Локалізація гри «Барач» від Woodkid Games. Це дійсно хардкорне євро для тих, хто любить напружено рахувати усі можливі варіанти своїх дій. У цій грі ви маєте видобувати електроенергію з води або виконувати контракти, що буде приносити вам переможні очки. Для цього ви маєте будувати на мапі греблі, аби збирати воду у водоймах, трубопроводи, аби транспортувати цю воду, та електростанції, аби виробляти з води електроенергію. І це потрібно робити стратегічно, адже гравці можуть використовувати інфраструктуру один одного, що дає додатковий прибуток. Також гра використовує персональний рондель для кожного гравця, на якому розташовуються ресурси при будівництві споруд. А планшети гравців, мало того, що відрізняються між собою, даючи різні унікальні властивості, так їх ще й можна прокачувати протягом гри. Словом, якщо ви полюбляєте євро, то у вас на цьому тижні гарний вибір укрлок. Гребля буде на передзамовлення до 23 серпня за ціною 2560 гривень. Прибуття гри до України очікується у жовтні цього року. І на цьому свято українських єврогеймерів не завершується, адже відбувся реліз української локалізації однієї з найуспішніших євростратегій останніх років Ark Nova, українською «Новий ковчег» від видавництва iGames. У цій грі ви маєте будувати свій власний зоопарк та виконувати різноманітні проекти зі збереження живої природи. Гра побудована на цікавому механізмі вибору дій, де 5 стандартних дій представлені на треку, і чим правіше розташована карта дії, тим ця дія потужніша. Але при її виконанні карта переміщується у першу найлівішу позицію і зміщує усі інші карти дій. Тож вам потрібно чітко планувати свої дії, щоб через виконання одних дій готувати інші.
Інша базова механіка гри – це викладання плиток. Ви викладаєте плитки різних вольєрів у вашому зоопарку і селите туди різних тварин, карти яких приходять вам у руку. Плитки та тварини можуть мати різні вимоги щодо розташування та розвитку вашого зоопарку та давати різні бонуси та спеціальні дії. Також ви розвиваєте свій зоопарк та його взаємодію із іншими парками та університетами по всьому світу. Здобуваєте спонсорів, набираєте репутацію та робите багато чого іншого. І все це для того, щоб зробити свій зоопарк найцікавішим та найвпливовішим. Гру тепер можна придбати в українських магазинах за ціною 3200 гривень. Також iGames випустили українську локалізацію гри Glow. Під назвою «Сяйво» вона доступна тепер в українських магазинах. Це сімейна гра, в якій ви мандруєте дивною країною, позбавленою світла, тож вам потрібно зібрати якомога більше спалахів, аби розігнати темряву. Для цього ви будете поступово щораунду спочатку обирати карти супутників, кожна з них, як і карта вашого персонажу, дає вам якісь кольорові кубики та особливі властивості. Поповнивши свою команду, ви кидаєте усі свої кубики і витрачаєте значення, що на них випали, на розіграш ефектів своїх карт, а далі ви витрачаєте їх же на переміщення по ігровій мапі, де кожен крок по стежині вимагає того чи іншого значення кубіка. Ви маєте дійти по мапі якнайдалі і зібрати при цьому якнайбільше жетонів світлячків, адже наприкінці гри ви додаєте до своїх набраних протягом гри очок ще й очки за відвідані селища, за зібраних світлячків та за ваших супутників. Гра виглядає дуже ефектно та незвично та пропонує цікавий ігролад. Її ціна в магазинах 1600 гривень. Від Woodcat Games у відкритий доступ вийшла гра Нідавеллір. Це гра на механіці аукціону, в якій ви будете збирати власну армію дварфів. Дварфи різної сили та різних спеціальностей сидять у вигляді карт в різних тавернах, і щораунду гравці ставлять по одній монеті на кожну таверну. Гравець, що поставив монету більшого номіналу, отримує право першим взяти собі карту дварфа із цієї таверни. Карти дварфів можуть давати різні бонуси протягом гри, а наприкінці гри ви підраховуєте свою загальну силу, виходячи з кількості карт різних спеціалізацій. Ціна гри у магазинах 1450 гривень. Ще один реліз цього тижня – гра FUSE «Зворотній відлік» від Ігромагу. Це кооперативна гра на викладання кубиків. В ній ви маєте знешкоджувати різні бомби. Кожен гравець має перед собою декілька різних карт, які потрібно знешкодити, а ще у гравців є мішечок із купою різнокольорових кубиків. Щораунду один з гравців витягує з мішечка по кубику на кожного гравця, кидає їх, а далі гравці разом мають розподілити їх між собою, викладаючи на різні поля своїх карт. Деякі карти вимагають конкретних кольорів кубиків, інші – конкретних значень. Є карти, на яких потрібно викладати кубики певною конструкцією, вежею, стіною або пірамідою.
При цьому у гравців на знешкодження усіх бомб є усього лише 10 хвилин. Гра грається зі справжнім таймером, що має зробити процес максимально напряжною інтелектуальною задачею. Fuse Зворотній відлік є самостійним доповненням до гри Fuse, і її можна грати як окрему гру або ж змішати її карти із картками оригіналу. Ціна гри 980 гривень. Також відбувся реліз гри «Концепт» від видавництва «Розум». Це цікавий party game на асоціації. У грі потрібно пояснювати випадкові слова з карток, використовуючи виключно стандартні зображення на ігровому полі. Причому це робиться командно. Одне слово пояснює команда з двох гравців, а решта намагається відгадати. Якщо слово відгадане, то переможні очки отримують як той, хто відгадав, так і ті, хто загадував. Придбати цю гру тепер можна за 1400 гривень. І якщо ви фанат франшизи відеоігор Call of Duty або просто любите скірміші з перестрілками, то для вас хороша новина. На Кікстартері стартувала спільнокоштова кампанія для настільної гри Call of Duty. Це буде гра, в яку можна грати дуельно або командами 2 на 2. Будуть доступні, вочевидь, різні сценарії або режими гри, але у будь-якому разі головне, що ви робитимете протягом гри, ви будете бігати мапою, намагаючись взяти один одного на приціл та гарненько поцілити зі своєї зброї. Мапа складається з різних полів, об'єднаних лініями, які дають легко розібратись, чи знаходитесь ви на лінії вогню та які бонуси або штрафи ви отримуєте у своїй позиції. Побудовано все на механіці програмування дій. В кожного гравця є своя міні-мапа, і на початку кожного раунду ви виставляєте на неї приховано від свого суперника жетони, що визначають, куди ви рухаєтесь та в який бік розвертаєтесь. Далі обидва гравці починають одночасно крок за кроком розігрувати обрані дії. Якщо в якийсь момент один з гравців опиняється на лінії вогню в іншого, то автоматично виконується постріл. Він розігрується за допомогою хитрої системи, побудованої на картах пострілів, кубиках та тактичному треці, на якому позначаються усі поточні ефекти від положення, зброї, викинутих кубиків тощо, що й вирішує у підсумку, чи влучили ви у суперника та скільки ушкоджень завдали йому. Різні додаткові правила і механіки дозволяють урізноманітнити гру. Ви можете виводити на поле додаткових рекрутів, перезаряджати зброю, використовувати додаткові предмети, кидати гранати та ставити міни. У ваших персонажів з'являються особливі вміння та дії. Механіка Killstreak дозволяє отримати потужні додаткові ефекти за декілька влучань поспіль тощо. Автори пропонують на вибір дві різних базових гри по $50, кожна з власною мапою та двома персонажами. Або ж можна взяти делюкс-версію, що включає в себе контент обох коробок за $100.
Catalyst Games стартувала спільнокоштову кампанію для нової настільної гри у кіберпанковому сетінгу Shadowrun. Shadowrun Takedown – так називається ця гра. Це буде тактична кооперативна гра у режимі кампанії. Гравці грають за хакерів, що ламають кіберзахист потужних корпорацій у майбутньому антиутопічному світі. Кампанія матиме сюжет, що зв'язуватиме усі місії єдиною історією. Гра має декілька особливостей. Наприклад, один з гравців гратиме роль мастермайнда. Він не буде представлений на ігровому полі, натомість він має доступ до різних деталей місії, до детальної мапи тощо, і протягом місії він має комунікувати за певними правилами із іншими гравцями, допомагаючи їм скласти план. При цьому щораунду гравці запускають таймер і мають лише 10 хвилин на планування та виконання усіх своїх дій. Гравці мають переміщуватись мапою, долати перешкоди у вигляді ворогів та захисту, зламувати сервери та викрадати дані та різні речі тощо. Все це робиться за допомогою розіграшу карт та кидків кубиків. Кожна місія визначає свої умови перемоги та поразки, свою ігрову мапу та інші додаткові правила. І звичайно, що від місії до місії гравці зможуть прокачувати свої вміння та купувати різні апгрейди та корисні предмети. Тож, якщо хочете стати хакером Shadowrunner, то базовий пледж гри $70. Тих, хто надає перевагу приємній, неагресивній тематиці ігор, має зацікавити наступний спільнокоштовий проект Bear Mountain Camping Adventure. Це не дуже складне євро про туристичні подорожі. Ви маєте відвідувати різні цікаві місця, розбивати там палатки, займатися різними цікавими туристичними заняттями, а в кінці зійти на ведмежу гору. Перший, хто це робить, виграє гру. Гра будується навколо колодобудівної механіки. Щораунду ви граєте карти зі своєї колоди, що означають різні активності, які дають вам ресурси різних типів. Ви витрачаєте ці ресурси на здобуття нових карт, на додаткові предмети та різне спорядження, а також на те, щоб розбити новий табір у іншій зоні. Перший гравець, який розіб'є хоча б по разу свій табір у всіх зонах, зможе спробувати відправитись на фінальну локацію та виграти гру. Яскрава гра із сімейною темою, базовий плеч обійдеться у $40, а за 55 можна взяти ексклюзивну кікстартерну преміум редакцію. Fool's Blade – гра, що віддалено нагадала мені про Манчкіна. Це так само карткова гра, що з гумором підходить до традиційної теми фентезійних пригод. Кожен раунд гравці спочатку сидять у таверні, розігруючи її карти. Вони дозволяють посперечатись чи побитись із іншими гравцями, або зробити ще щось, хороше чи погане. Далі гравці збирають зі своїх карт предметів зброю, якщо можуть. Карти представляють різні частини зброї, кожна зі своїм ефектом, і їх можна об'єднувати як завгодно. А далі гравці роблять вибір: або вступають у бій із випадковим монстром, або відвідують кузню, щоб набрати нових можливих деталей для зброї, або ж відправляються у квест, тягнуть дві карти з колоди квестів та виконують їх, а там може бути взагалі що завгодно.
Гра сповнена конфліктів між гравцями і, як і Munchkin, заохочує їх. Гравці мають чимало можливостей руйнувати чужі плани, докладаючи різні підлі карти у чужий хід під час бійок у таверні чи битв з монстрами або ж пригод у квестах. Якщо це ваш стиль гри, то базовий пледж $25. Наступна спільнокоштова кампанія – друга редакція гри Hideous Abomination. Це кумедна гра на викладання плиток, в якій кожен гравець намагається зробити із різних частин тіла якомога страшнішого монстра. Ігролад максимально простий: кидаєте кубик і виконуєте дію, що випала. Це може бути потягнути карти в руку з колоди, знайти карти у скиді, витягти карту нагороди, що дасть додаткові переможні очки тому, хто виконає певну вимогу, або ж навіть вкрасти викладену карту в іншого гравця. Далі ви маєте зіграти одну зі своїх карт на стіл, доклавши до свого монстра нову частину. Хто зробить найбільшого монстра та набере найбільше нагород, виграє гру. Нова редакція дещо удосконалює правила та додає ще більше карт частин монстрів, тепер їх більше 200. Виглядає як весела гра про чудовиськ для дітей та дорослих, її ціна приблизно $20. Традиційний roll and write для домашнього друку на завершення огляду Kaikoro Kingdoms. Це гра у євростилі, що пропонує вам побудувати власне королівство та захистити його від жахливого монстра. Щораунду ви кидаєте три кубики та обираєте два з них. Один визначає тип будівлі, яку ви збудуєте, а інший – сектор вашої круглої мапи, де ви цю будівлю розташуєте. Кожна будівля має свій ефект, деякі збільшують населення вашого королівства, інші приносять важливі ресурси, деякі підіймають ваш захист. Є будівля, що дозволяє найняти лідера, що дасть вам особливі вміння. Ваше королівство регулярно атакуватиме монстр. Кожної гри ви граєте проти одного з кількох доступних чудовиськ, кожне зі своєю поведінкою. Обійдеться ця гра приблизно у 5 євро. На цьому все. Цей тиждень порадував великою кількістю проєктів від українських видавництв. Сподіваюсь, було цікаво. Дякую, що додивились до кінця. Перевірте, чи підписані ви на мій канал. Всього найкращого. Слава Україні!